Густота у нас було висів 4 мільйона. Зараз я дивлюся, що бачите, як ми дивимося, вже он 3, 3, 4 навіть є вже коефіцієнт кущення 3, 4.
Угу. Да. Агрономи, які дивляться, напишуть, тут буде 8 чи 9 тонн у цьому році.
Да, ну, хай напишуть, але добриво ми внесли на розрахунок 8 тонн.
Дівчата, рядки такі зніміть гарні, такі рядочки, да, ще на сонці блистять.
Да, одійшло, тому що ще 10 днів назад їздив і плакав.
Це нуль, да?
Абсолютний нуль. Абсолютно.
Скільки років? Абсолютному нулю.
Абсолютно, ну, це вже на моїй пам'яті, це вже, скажімо так, 3 роки вже. Оце третій рік оце. Все, що ми любимо.
О, черв'ячки, да, все це ми любимо.
Черв'ячки, так. І
Ми любимо показувати черв'ячки. І такий ґрунт гарний, структурований.
ґрунт, бачите, який.
Це ж індивідуально. Тут до всього потрібен індивідуальний підхід. Ну, до всього я маю на увазі до кожного поля.
Ну, певно, стартувати треба з аналізу. З бажання і з аналізу. Ярослав Іванович, як би там не хотіли, він розказував, а все одно ти без базового аналізу ґрунту ти нічого не зробиш. Це в нас ячмінь озимий.
Так.
Сорт Арканда.
Це ж.
Посіяний він, як ви бачите, по цукровому буряку.
Ага.
По цукровому буряку. Попередник був цукровий буряк. Ми його саме перший почали збирати, по-моєму, 5 вересня. 5 вересня ми отримали 48 тонн буряка.
Угу. Угу.
Ну і устигли провести одну дисковку, дискування і посіяти ячмінь.
Так, і що ви робили? Зібрали цукровий буряк.
Зібрали цукровий буряк, загнали наш Хорш Джокер, дискову борону
Так.
і посіяли.
Що ще робили? Щось вносили?
От така от історія, звичайно. З осені ми внесли при посіві Росаферт 12-26, по-моєму, внесли добриво. А по 30 кг на гектар. Небагато ми внесли по 30 кг на гектар. Ну, бачите, така коренева система, вон, бачите,
Угу. Угу. Яка густота зараз?
вторична коренева система. Густота у нас було висів 4 мільйона. Зараз я дивлюся, що бачите, як ми дивимося, вже он 3, 3, 4 навіть є вже коефіцієнт кущення 3, 4 вже є.
Угу. Да.
Воно зараз знаходиться в більш-менш нормальному стані, трошки вже почав відновлення почалась вегетація, бачите, як гарненько стоїть.
Угу.
Він уже на цей момент підживлений.
Угу.
Ми йому з осені давали сульфата по 100 кг. Зараз ми дали 100 сульфата, дали 100 карбаміда і селітри 100 кг. І все. В принципі, все Все вже лежить в ґрунті, тепер йому що? Залишився захист. Залишився захист і волога.
Який захист? Який тут захист?
Захист буде дві фунгіцидні обробки, одна гербіцидна, регулятори росту два етапи будуть, ну, регулятори рослини.
Угу.
І все, і все. І може ще інсектицидом от, попрацюємо від шкідників. Все.
А от підхід до насіння. Чиє насіння ви в основному використовуєте? Як ви підбираєте?
Насіння різне, ми вибираємо, ми просто для себе сіємо.
Ну, от, наприклад, тут.
От у нас просто ми беремо для себе ділянку, наприклад, тона, дві еліти. І сіємо їх.
Угу.
І просто один, другий, третій рік. Якщо воно не проходить за 3 роки, там, ну, гірше дає, ми просто вибраковуємо його.
Тобто ви якісь демоділянки плюс робите, так?
Якщо він. А без цього ж ніяк. А без цього ж ніяк.
Да? Угу.
Ну, а як ми по-другому поймемо? Ну, по людям їздимо, я думаю, хто запрошує, якісь семінари, все. Там цікавимося, дивимося.
Угу.
І, ну, в основному те, що нас покаже. Так само і кукуруза.
Угу.
У нас є людина, яка нам робить демопосіви, є, ну, для нас. Ну, але от такі от зернові, то ми тільки там. Наприклад, кукуруза, пшениця, соняшник, ріпак. Їздимо на семінари, дивимося, як у людей воно показує.
Тобто не притримуєтесь того, що там берете в якоїсь одної компанії. Тобто це різні компанії, так?
Ні, ми мультибрендова компанія, ми з усіма працюємо, і з Піонером, і з КВСом, і з ДСВ, і ну, з усіма, з ким завгодно.
Да? Угу.
Якщо все це хороше, от, наприклад, ми ось посіяли овес, ми працюємо у українську, беремо насіння, все на дослідній станції беремо просто.
Угу.
Овес ми посіяли в цьому році, хочемо насіння розвести покривних культур.
Як показує себе українське насіння?
Бо воно ще не зійшло.
А, це був такий у вас перший цей.
Да. Ні, ну ми ж тільки овес посіяли, це тільки яровий посів.
І що тут очікуєте? Який план?
План?
Угу.
Ну, я думаю, якщо все буде добре, то 8, 9 тонн, так.
8 тонн. 9 тонн.
Очікуємо. В крайній мірі він, в принципі, виглядає нормально. Навіть 4 мільйона, навіть якщо із цих буде 3 живих, я думаю, що нам саме головне захист зробити листової поверхні.
Угу. Угу.
От бур'яна, бачите, тут самі тут небагато. В принципі, ми трошки з осені попрацювали гербіцидами, тому бур'яна небагато. Взагалі,
Агрономи, які дивляться, напишуть, тут буде 8 чи 9 тонн у цьому році.
да, хай напишуть, але добриво ми внесли на розрахунок 8 тонн. Ну, я думаю, що да.
8 тонн в сухому зерні.
Плюс тут же ще з осені ми.
Ну, ви ж таку урожайність отримуєте, попередні роки ж отримували.
Ну, у нас в середньому урожайність вийшло 8 тонн, по-моєму, ячменя за З 1000 гектар.
По захисту тієї ж, то теж мультибрендові ви.
По захисту так. Ми стараємося, опять же, ну, ми пробуємо, експериментуємо, що краще, що гірше. Ми беремо і іменитих виробників захист, і беремо не сильно іменитих виробників. Ну, зараз такі умови, але це, в принципі, якісне, нормальне внесення.
Угу.
Все, воно вже провірено просто-напросто.
Дівчата, рядки такі зніміть гарні, такі рядочки, да, ще на сонці блистять.
Да, одійшло, тому що ще 10 днів назад їздив і плакав. Воно таке жовте, жовте все було.
Угу.
А зараз, в принципі, ну, пішло моментально.
Ну, видно по листках, що воно тут було сумно.
Я думаю, зараз дощики пройдуть, як обіцяють, то все буде супер. Все буде супер.
Ну, круто.
А тут, я ж кажу, тут у нас просто дисковка. По обробці ґрунту тут у нас також був цукровий буряк. Тільки пізнє збирання. Ми от так само внесли перегній, органічне добриво, 10 тонн на гектар. Заробили культиватором Хорштайгер. Все, весною зайшли. Ну, глибина була десь 15-20 сантиметрів, ну, 20.
Угу.
Весною закрили вологу і зараз просто посіяли і все.
Яка тут, от, на ячменю, наприклад, на такій технології точка беззбитковості? По урожайності?
Ячменю?
Да.
Ну, я думаю, десь 60. Ну, у нас 55-60, мабуть.
Угу. 55-60.
Ну, це при тому, при всьому, що ми ж добриво вносимо як положено. Як положено.
Угу.
Ну і плюс хімія, у нас же захист повний, повний, тому що ми не ризикуємо.
Ну да, так. Угу.
Що там, знаєте, кажуть, там от сухо, можна якось про щось одне десь якось так
Угу.
прозівати, пропустити. Ми не ризикуємо, ми просто заходимо. Є в нас в плані, ми заходимо, бризкаємо і поїхали далі.
Угу.
Ну, по хворобам.
Але 2,5, 3,5 тонни зверху чистими може бути.
Да, ну це я так, може воно якось в цьому році буде щось трошки по-другому, ця сама історія, ну але десь приблизно так. Приїде, будемо пробувати просити трошки поекспериментувати з біологічними препаратами. Ну, ми там не сильно, ну але є по мобілізації фосфора калія, да, от є такі препарати.
Угу.
І хочемо все-таки попрацювати з деструкторами стерні, і є такий мікориза.
Угу.
Хочемо із ним на кукурузі попрацювати. Я думаю, що все должно вийти. Також жито було посіяно. Тут також у нас експеримент є. Отут іде глибока обробка нексатом, там просто такі щелі, да, як раніше були ці щелівателі, нарізали. А отут у нас, виходить, взагалі не оброблено. Ну, це такий наш експеримент буде, як він буде йти.
Це нуль, да?
Абсолютний нуль. Абсолютно.
Скільки років? Абсолютному нулю.
Абсолютно, ну, це вже на моїй пам'яті, це вже, скажімо так, 3 роки вже. Оце третій рік оце.
Колія від Нексата, да?
Так, Коля, це від Нексата, да.
Тут Nexat працює, по цьому нулю працює Nexat.
Це чистий-чистий нуль, який, от, це просто я як приклад привів того, що це покривна культура жита. Посіяли ми його вже пізненько. Це був листопад місяць, це був початок листопада місяця. Ми посіяли його. Зараз ми, бачите, мишовидні гризуни вже все, що ми успішно будемо заганяти, травить.
Угу.
Зараз беремо
Це один із мінусів нуля.
один з мінусів нуля, так, але бачите, що посіяно по нулю, це точно посіяно по нулю.
Ну,
Тут у нас в планах тепер зайти гліфосатами і сіяти соняшник. Спалюємо гліфосатами і сіємо.
так, а зараз попередник, ой, да, попередник кукуруза, попередник соняшника.
Попередник кукуруза.
А це покривна культура, що це?
Жито озиме.
Жито.
Жито озиме, так. Так. Ми взагалі сіємо дуже багато. Все, що ми любимо.
О, черв'ячки, да, все це ми любимо.
Черв'ячки, так. І
Ми любимо показувати черв'ячки. І такий ґрунт гарний, структурований.
ґрунт, бачите, який.
І які тут урожаї отримують? Тут кукуруза попередник скільки було у попередньому році?
Кукуруза на цьому полі 90.
90 в сухому, так? Да?
Да, супер.
А соняшник який план очікуваний?
Ну, знаєте, 40 хочемо.
40?
І плануємо на 40. Ну, я думаю, що ми реалісти всі. Вносимо ми по аналізам на 35-37, як нам рекомендували.
Угу.
Тобто, ну, понятно, що я думаю, що тут же не було ще органіки, тому тут ми нічого. Але азота ми внесли рівно на 36. Ну, 3,6 тонни.
То якщо ну, от. Тепер тут же ж зовсім інша буде точка беззбитковості, тому що, ну, якщо отримати 35-37 центнерів соняшника на нулю, тут же ж зовсім немає цих всіх витрат
Ну, грубо, да. Ну, які тут у нас?
по пальному мінімальні.
Тут у нас витрат, да. Тут ми осінню посіяли, нічого не робили. Це насіння своє у нас, посів і все. І насіння своє жито, я маю на увазі, жито своє, да, насіння.
Насіння своє, що ви маєте на увазі? А, жито. Угу.
І зараз ми просто гліфосатом чистимо все.
Угу.
От може завтра, післязавтра зайдемо. Гліфосатом чистимо і зразу сіємо.
Спалюємо жито, да?
Так.
Угу.
Спалюємо жито, все, що є там з рослинності, та, що нам не потрібно, спалюємо. І отак гектарів 40, напевно, будемо на ту сторону, це на насіння буде у нас жито.
Угу.
Це у нас буде на цей рік у нас в планах уже жито сіять як покривну культуру окремо, овес з вікою сіять як покривну культуру, насіння ми зберемо, гречку сіє так само покривну культуру. Ну, будемо пробувати. Будемо пробувати.
Угу.
Плани такі є.
Чудово, круто. Я вражений.
Це звертаючись до того, що казав, що треба робити. Просто нам треба робити щось. Будемо робити, все буде добре.
Так, треба щось робити. Або не робити правильно, да? <laughs> Ну, я про те, що тут не ковирять його, не перевертать там, тягать оце.
Я зрозумів, ну на що воно ж все було.
Ну, людям теж, що люди ж подобається якась суєта, от вони щось там туди-сюди, як один казав, мені подобається, коли люди туди-сюди бігають, туди-сюди там плужок, потім цей, потім диски, потім якась боріночка, і туди-сюди воно все щось, якийсь процес іде, люди, всі діла.
Це щоб було. Ага. Чесно скажу, я ну, нуль побачив тут вперше, тому що там, де було, я до цього там у нас нуля не було, не було там особи пахоти, але нуля не було. А от іменно оце, бачите, тут воно вже просто реально видно навіть картину, ось просто ми воно викопали, да? І воно видно, що він, ну, реально приносить, да, працює.
Що воно працює. Ні, такий результат.
Це не те, що там десь там показати, десь щось, а це ось реально працює. Те, що, ну.
Ні, це ми подивились на ґрунт, показали, як воно гарно. Да?
Так.
Структура, волога, черв'ячки – це одне питання. Друге, ми сьогодні бачили агрохімію, що тут плюс, тут накопичення йде ресурсів і по макро-мікроелементах. Але саме важливе, що? Урожай. Урожай 90 плюс там центнерів по кукурузі, по соняшнику 35 плюс центнерів. Ну, блін, ну як і економіка, відповідно. Тому думайте, але все ж індивідуально. Тут до всього потрібен індивідуальний підхід. Ну, до всього я маю на увазі до кожного поля.
Да.
Тому робіть аналіз, вчіться, вдосконалюйтесь, будьте технологічними.
Ну, певно, стартувати надо з аналізу, з бажання і з аналізу. Ярослав Іванович, як би там не хотіли, він розказував, а все одно ти без базового аналізу ґрунту ти нічого не зробиш.